Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Привіт усім! Український футбол вже на паузі, а це означає, що ви зараз спокійно можете повноцінно всю свою увагу віддати нашим легіонерам. Тож сьогодні у випуску: як Зінченко обігрував Де Дзербі та його Брайтон, що знову не так з Мудриком, чергові інтриги Анчелотті з Луніном і Кепою, і сюрприз для вас прямо зараз – наші оригінальні прогнози. Хто може стати найбільш неочікуваним дебютантом збірної України в наступному році? А перед початком відео не забудьте забрати бонус від преміум спонсора збірної України – VBET. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та забирай до двох з половиною тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Кінець року, пора підбивати підсумки. Втім, ми у збірній хочемо жити не минулим, а майбутнім. Отож сьогодні налаштовуємо наш фокус на дві тисячі двадцять четвертий і збираємо для вас унікальний список із п'яти футболістів. Це далеко не фаворити резервного списку Реброва, як, скажімо, Таловєров чи Бондаренко, але це ті, хто, на нашу думку, все ж можуть дебютувати в головній команді вже у прийдешньому році. Почнемо з найбільш неочікуваного вибору – Данило Кревсун. Цей атакувальний півзахисник Дортмундської Борусії по-справжньому розкрився у Німеччині. Йому вісімнадцять, і поки українець грає за молодіжну команду, але його вже залучали до тренувань з першою. А в Німеччині пошепки почали говорити про можливість натуралізувати Кревсуна. Тренери юнацьких збірних можуть скільки завгодно ігнорувати цього хлопця, але наш прогноз такий: футболіста заграють за національну збірну у дві тисячі двадцять четвертому, і українська збірна отримає ще одного гравця із топ-клубу, із топ-чемпіонату. Коротка характеристика Кревсуна. Абсолютний універсал. Цього сезону грав і флангового захисника, і форварда. Має поставлений удар і хороше бачення поля. Тепер про гравця з У П Л. Віримо, що Максим Брагару отримує запрошення в команду Реброва. По-перше, футболіст з Одеси може переїхати в табір одного з грандів. Це автоматично підвищить його шанси вдягнути футболку головної команди. По-друге, Брагару дійсно помітно провів дві тисячі двадцять третій. Він працездатний, універсальний і прогресуючий. Приміром, саме Максим найбільше намагався йти в дриблінг в У П Л, причому шістдесят два відсотки цих спроб були вдалими. На такій кількості це дуже солідний показник. Брагару чудово може рухати м'яч вперед, давати великий обсяг. І не забувайте, що йому двадцять один рік. Ще є простір для прогресу. Першою опцією на позиції вінгера він не стане ані праворуч, ані ліворуч, але завдяки своїй універсальності потрапити до широкої заявки Реброва цьому футболісту цілком до снаги.
Знову неочевидний варіант із-за кордону. Максим Кучерявий із Сент-Джонсона, що в Шотландії. Йому двадцять один, втім він вже пограв за молодіжку і Ротаня, і Мельгоси. Лівоногий універсал, який звик грати за умов високої інтенсивності. Він не з чуток знає, що таке принцип неперервності, який вкрай важливий для команд Реброва. За великим рахунком зараз Макс проводить перший стабільний сезон, тому, включаючи його до цього списку, ми ризикуємо схибити. Втім, його шанси дорости до першої збірної вважаємо дійсно високими, але справді, можливо, і не в дві тисячі двадцять четвертому. Тут вкрай важливо, за яким напрямом піде кар'єра Кучерявого влітку, чи змінить він клуб, чи залишиться в Сент-Джонсоні. У пошуках свіжої крові для захисту збірної підтримуємо Юрія Вернидуба. Він натякав, що тренерам збірної варто звернути увагу на Данила Безкоровайного. Вважаємо, що дійсно персона непересічна. Загинайте пальці і рахуйте. Оборонець Кривбасу в топі У П Л за низкою важливих метрик. Наприклад, кількість заблокованих ударів. Ще один важливий фактор – ліва робоча нога. Цей аргумент точно буде взятий до уваги штабом Реброва. Хай там як, це додаткова опція при початках атак. Одним словом, Матвієнку точно потрібна альтернатива. І Данило – це один з варіантів. Ну і насамкінець ще один наш прогноз. Він складний, контраверсійний і неоднозначний. Але суто зі спортивної сторони це те, що може допомогти Реброву. А як би ви поставились до камбеку в збірну Ярослава Ракицького? Він не грав в синьо-жовтій формі з жовтня дві тисячі вісімнадцятого, тобто понад п'ять років. Але знову-таки ліва нога, довга передача і досвід. Це те, що зі спортивної точки зору цій збірній точно не завадило б. Ось така у нас вийшла п'ятірка тіньових потенційних дебютантів, ну і не дуже. Що скажете? Пишіть, що вважаєте нісенітницею, а що має право на життя. Будемо дискутувати. Ну а зараз до справ поточних. Ідемо на дайджест вікенду наших легіонерів. Почнемо з Олександра Зінченка. Він провів повний, ну майже повний матч за Арсенал, який обіграв Брайтон із рахунком два нуль. Зінчі отримав найвищу оцінку з-поміж захисників, хоча більше роботи мав при створенні атак. Ось, наприклад, створив гольовий момент команді, але партнери його не реалізували. Загалом у цій грі він віддав сорок один точний пас з сорока дев'яти, мав загалом шістдесят три дотики до м'яча, але найголовніше – шок, скандал. Сміх та й годі, після першого голу в матчі Зінченко поцілував Жезуса. Ух, які ж між ними милі стосунки. Звісно, жартуємо. До речі, щодо Зінченка є гарна новина. Олександр та Вібет дарують усім вболівальникам, які слідкують за А П Л, фрибети. Аж до тисячі гривень ви можете отримувати за результативні дії українських футболістів в А П Л. Деталі будуть в описі до відео. Ярмолюк у неділю знову залишився поза стартовим складом Брентфорда на матч з Астон Віллою. На полі з'явився аж на вісімдесят дев'ятій хвилині. Але по факту відіграв аж одинадцять хвилин. До речі, встиг за свої кілька хвилин заробити жовту. Це він так заступився за партнерів, коли суперники з'ясовували між собою стосунки. Команда ж українця поступилась у третьому матчі поспіль один два.
Тепер про Миколенка. Одразу треба зазначити, що поєдинок проти Бернлі українець пропустив через мікротравму. Як сказав після матчу Дайч, у нього перенапруження в паху. Сприймайте це як хочете. Утім, іриски виграли в четвертому матчі поспіль, нині з рахунком два нуль, а Віталік і без ігрових хвилин на полі багато сяяв у інфопросторі. Ну, по-перше, за версією статистичного порталу WhoScored, Миколенко в топ три найкращих крайніх захисників в А П Л. Його середня оцінка в цьому сезоні сім сімнадцять. А по-друге, у пресі Миколенко та наставник Евертона Шон Дайч обмінялись компліментами. Було дуже багато хороших виступів. Миколенко, яким же гравцем він стає. Дуже приємно бачити розвиток цих футболістів. Для цього я і став тренером, щоб запропонувати їм більше, ніж я міг, коли був гравцем. Бачите, як ці хлопці розвиваються просто на твоїх очах. Це, окрім усього іншого, для мене справді приємно. Це, а також, звичайно, вигравати матчі. Дайч надає мені впевненості, і я взяв цю впевненість на себе. Я говорив з ним про свою травму і про інші речі. Він завжди відкритий і завжди має час поговорити, якщо нам потрібно, якщо є питання або проблема. Я знаю, що можу піти до нього. На полі я розумію його цілі від нас і те, що він хоче від мене особисто на моїй позиції. Таке глибоке розуміння корисне як для мене, так і для нього. Я знаю, чого він хоче, і намагаюсь щоразу показувати це на полі. Поки що в цьому сезоні, я думаю, мені це вдається непогано. З рахунком два нуль цими вихідними в А П Л перемогла команда ще одного українця. Челсі Мудрика вдома обіграв Шеффілд. Михайло грав з перших хвилин, але отримав істотно нижчу оцінку, ніж решта учасників матчу в складі Челсі. Чому так? Важко сказати. Можливо, й ось цей момент, коли Михайло влупив десь у район кутового прапорця, змістившись з флангу в центр, суттєво вплинув на бал українця. Коротше, хто знає, як ці бали взагалі ставляться. Нарізка успішного дриблінгу і успішних дій українця з цього матчу традиційно підкорює соцмережі. Ну але й думки фанів з тих таки соцмереж діаметрально протилежні. Хтось пише, що Михайло заслуговує оплесків стоячи, а хтось спростовує думку, що Мудрик нічого не робить на полі, бо все ж він смішить фанатів. А що ви думаєте про перформанс Мишка? Ну а матч Лутона та Борнмута, за який грав Ілля Забарний, був зупинений на п'ятдесят восьмій хвилині. Сталася страшна подія. Капітан гостей Том Лок'єр знепритомнів. Гравця на ношах винесли з поля, арбітр попросив команди піти у роздягальню. Через деякий час прес-служба Лутона повідомила, що Лок'єр реагує на подразники і дає ознаки життя. Далі на нього чекає візит до лікарні та чергове детальне обстеження серця. Гру зупинили за рахунку один один і вона перенесена на невизначений термін. Ну і кілька слів про нашого збірника в чемпіоншипі. Назарій Русин уже майже місяць не грає за Сандерленд. Ось і в матчі з Брістолем увесь час просидів у запасі. Тренер команди Тоні Моубрей ще в кінці листопада розкритикував українця за невдалу гру. І з того часу Русин на поле більше не виходив. Хоч цей коуч уже був звільнений зі своєї посади, і Сандерленд нині тренує інший фахівець.
Руслан Малиновський надзвичайно важливий гравець для Дженоа. Цю тезу підтверджує той факт, що щойно українець відсидів дискваліфікацію, як одразу повернувся в стартовий склад генуезців. І це на поєдинок проти Ювентуса. Очки в туринців Дженоа відібрала, Малиновський не відзначився результативними діями, але отримав другу найвищу оцінку в складі своєї команди. Те, наскільки завзято він грав, демонструє ось цей епізод на останніх хвилинах матчу. За цей підкат українець отримав гірчичник, але варто зауважити, що це не підкат в обороні. Це Руслан намагався організувати контратаку своїй команді, щоб вирвати в Ювентуса перемогу. Тепер до іспанців і до цікавого рішення наставника Валенсії Барахи. Українського форварда Яремчука на матч проти Барселони він використав із перших хвилин. Мабуть, його надихнуло те, як українці забивають блаугранац. У Роми теж був шанс, але він його, на жаль, змарнував. На початку поєдинку Барсу після удару Яремчука врятував голкіпер. А згодом у форварда був вихід майже віч-навіч, але Рома задалеко відпустив м'яч від себе і знову програв дуель воротареві Пенії. Був у Яремчука ще один дальній удар з рикошетом, але й тут у руки голкіперу. Після цього українець був замінений. Статистичний портал SofaScore виступ Романа не оцінив. Найнижча оцінка у Валенсії, яка між іншим зіграла в підсумку в нічию з Барселоною один один. А після матчу наставник кажанів, з-поміж іншого, оцінив і гру нашого українця. Яремчук показав цілісну гру, пресингував, коли було потрібно, старався грати вертикально. Ми не хотіли ризикувати, аби він не отримав травму. Замінили його через втому. Дуже радий за Гільямона, як і за Васкеса з Яремчуком, бо нам потрібні всі гравці та конкуренція на позиціях. Тепер прямуємо у Мадрид, де одні іспанські ЗМІ писали, що Лунін буде основним в Реалі, поки не одужує Куртуа, інші, що Анчелотті все ж робить ставку на Кепу. Ну добре, що все ж перші виявились правими, на матч проти Вільяреала в основі наш Андрій. Поєдинок вийшов дуже нескладним для вершкових. Перемога чотири один. От тільки прикро, що українець у цьому матчі без сейвів. Єдиний удар у його ворота завершився голом. А ну дивіться і пишіть, чи мав тут рятувати Лунін, чи не варто звинувачувати тут голкіпера. Ну власне через те, що більше епізодів продемонструвати свою воротарську майстерність в Андрія не було, він на пару з Рюдігером отримав найнижчу оцінку в складі Реалу. Ну, коротше, наразі Лунін витіснив Кепу з основи. Було б добре, щоб отак було й надалі, бо кажуть, що керівництво саме готує воротареві новий контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. В Анатолія Трубіна таких драматичних подій щодо його потрапляння в склад немає. У Бенфіці він стабільно грає в основі, як от в поєдинку із Брагою, і показує, що він не просто так основний воротар орлів. Подивіться хоча б на цей сейв. Топ-гра від українця. І взагалі Бенфіка має дякувати Трубіну за бездоганну гру. Загалом шість сейвів за гру, деякі в просто, здавалось би, безнадійних ситуаціях. Ось, наприклад, такий, ногою вкомпенсований до другого тайму час. Загалом фантастичний перформанс українця допоміг Бенфіці бодай на добу очолити турнірну таблицю чемпіонату Португалії.
Ну і тепер пройдемо з збірниками й іншими українцями, які представляють не топ-чемпіонати. У Бельгії потрохи налагоджується справа у Вестерло Сергія Сидорчука. Команда українця здобула другу поспіль перемогу в чемпіонаті. Наш збірник провів на полі весь матч, хоч отримав найнижчу оцінку у складі Вестерло. Перемога дозволила команді Сидорчука трохи піднятись у турнірній таблиці. І тепер її перспективи виглядають не настільки туманними. Чемпіонат Австрії вже пішов на зимову паузу, тож можемо підсумувати, як за Ласк це півріччя провів наш Максим Таловєров. На початку сезону в клубі на нього не дуже розраховували, втім з кінця вересня він виборов місце в основі. Загалом провів дванадцять матчів в австрійській Бундеслізі, а ще п'ять ігор у Лізі Європи, де навіть відзначився голом. Зі своїми обов'язками в обороні він дуже непогано порається. Виграє понад половину єдиноборств і дві третини верхових дуелей, а також має по шість з половиною перехоплень за гру. Загалом дійсно може конкурувати за місце в збірній. Недарма в листопаді й отримав перший виклик. Давно ми не згадували про Безуса, який виступає за Омонію на Кіпрі. А тут є привід. Роман уперше за два місяці забив, коли замкнув простріл партнера з правого флангу. Загалом у цьому сезоні Безус має такі показники в Омонії. Середній ікс джі у матчі нуль кома двадцять чотири, трохи більше двох ударів у середньому за гру, понад п'ять спроб дриблінга за матч, половина з яких успішні, і майже половина виграних єдиноборств в атаці. Що скажете про цього футболіста? У збірній міг би згодитись? Ну а завершимо ми дайджест збірників екс-збірником Коноплянкою. Не повірите, але він і в Клужі віднайти себе не зміг. Ось слова президента про виступ українця в румунському клубі. Коноплянка – величезне розчарування. Він був моєю ставкою, але, на жаль, я прогадав. Не може бути, що перед кожним офіційним матчем, коли тебе ставить тренер у склад, напередодні ти давав йому знати, що в тебе болить нога, щось щипає, не знаю, що ще. Напевно, йому вже не хочеться грати у футбол, але це вже не важливо, це закрита тема. Взимку ми розлучаємось з Коноплянкою. Між іншим, і Коноплянка не став мовчати, а знайшов виправдання своєму провалу в Румунії. Те, що сказав президент в інтерв'ю, це потрібно ще уточнити, чи говорив він це. Я чекаю з ним зустрічі, чи як мінімум розмови, але можу прояснити ситуацію щодо моїх травм, тому що краще її знати ніхто не може. Я додам, що такого не було, що перед кожною грою я йшов з поля. Коли я був у гарній формі на тренуваннях і тренер робив мені компліменти, то навіть після цього він мене не награвав. Тому те, що сказав президент, неправда. Ну а сухі цифри кажуть про таке. За Клуж Коноплянка провів чотири матчі і аж п'ятдесят чотири хвилини. Нуль асистів, нуль голів. Пишіть свої поради Євгену, що взимку йому робити та куди краще перейти. Ну що ж, на сьогодні інфи вистачить. Наступного тижня готуємо для вас підсумки року збірної і збірників. Не пропустіть. А прямо зараз додивляйтеся і одразу ставте лайк. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.